Доброго ранку, це програма «Квадратний метр» і з вами я і ведучий Антон Середа. Буває так, що молоді сім'ї весь свій час віддають дітям. Діти підростають, ідуть до дитячого садочку, правильно? Правильно. І тоді батьки думають, варто тепер зробити нам ремонт, а руки не доходять. Що робити в цьому випадку? Писати листа програмі «Квадратний метр», як і зробили наші сьогоднішні герої. З ними зараз ми і познайомимося. Так?
Да.
Молодці. Доброго ранку, програма «Квадратний метр», Антон Середа.
Очень приятно, Евгений.
Оксана.
Дуже приємно. Так, молоде подружжя, яке нам Ха-ха! А ти хто? Як тебе звуть?
Да ні.
А я Антон. Опа! Це ваш, так?
Да.
Да.
Це саме той хлопець, який ріс, ріс, ріс і нарешті виріс і перетворився на шикарного принца. Так? Оба! Ну, я думаю, після знайомства нам варто подивитись об'єкт, над яким будемо працювати.
Прошу в эту комнату.
Ага.
Да.
Мене як першого сьогодні запускають, як кота просто до оселі. Так, це та кімната, яка, власне кажучи, ваша, Євгеній і Оксана.
Да.
Да.
Чому саме програма «Квадратний метр»?
Потому что малыш подрос, уже, в принципе, хочется свой уютный уголочек, свою кровать большую, а не диван раскладной.
Ага.
Компьютер убрать хочется. В общем, сделать уютное гнездышко.
Тобто у нас цим процесом взагалі ідеологічно керує ваша дружина.
Только так, потому что так и должно быть.
Юначе, скажіть, будь ласка, юначе, ваша кімната вам, зокрема, яка у вас з іграшками, там, з ліжечком, подобається?
Да.
Так, а щоб у мами і тата була кімната, ти хочеш?
Да.
І вони вже можуть спати без тебе, їм буде не страшно, так?
Так.
Молодець.
А я тоже могу сам спать.
О, ну от тепер і будеш сам спати, а мама з татом будуть спати окремо. Так, отже, я тебе зрозумів, що б хотіли побачити в цій кімнаті.
Хорошая система хранения, классная кровать, ну и дизайнерское решение.
Но самое главное — это все-таки кровать.
А щодо кольорової гами і кольорового насичення даного інтер'єру?
Хотелось бы какие-то пастельные тона, такие корица, пшеница.
Ну, такие вкусные цвета, так бы я их назвал, но все-таки мне бы хотелось бы чего-то теплого.
Ну що ж, тоді ми створимо сьогодні експериментальний проект, буде експериментальна спальня і буде, власне кажучи, експериментальна програма. А з вами прощаюсь ненадовго. Побачимось наприкінці нашої програми. Вам удачі. З тобою ми не прощаємось, бо ти зараз будеш моїм співведучим і ти скажеш: починаємо нашу програму.
Починаємо нашу програму.
Знайомство з дизайнером. Над нашим сьогоднішнім експериментальним проектом спальні буде працювати відомий спеціаліст з інтер'єрного дозвілля і спального дизайну Олександра Луговська. Вона обожнює змішувати різноманітні дизайнерські стилі. Її улюблений кімнатний коктейль – арт-деко та хай-тек. Якою сьогодні буде консистенція нашого ремонтного напою, знає лише Олександра. Тож нашій дизайнерці знадобиться якомога більше фантазій і, звичайно, посильна допомога майстрів квадратного метра. Ну що ж, як ви зрозуміли, над сьогоднішнім проектом буде працювати чудовий дизайнер, прекрасна жінка Олександра. Олександра, доброго ранку тобі.
Доброе утро.
Отже, у нас попереду глобальні перетворення. Скажи, які нам потрібно пережити ремонтні роботи?
Основное предназначение нашей комнаты – это спальня. Именно это и поможет нам определить наш дизайнерский замысел и, конечно же, исполнение.
Отже, герої бажають у нас мінімалістичний інтер'єр і щоб у них були там спокійні та теплі кольори. І як ми тепер будемо вирішувати всі оці питання, які перед нами стоять?
В первую очередь мы разделим наше пространство на две зоны. У нас будет проходная зона и основная, где хозяева смогут отдыхать и просматривать телевизор. В проходной зоне мы разместим тумбочку с настольной лампой и также поставим торшер.
Отже, у нас буде прекрасна спальня для молодої пари. Ну і знаєте, найголовніше питання для нашої програми – яка у нас буде тут родзинка?
Основным элементом в спальной комнате станет гипсокартонная конструкция, которая плавно перетекает со стены на потолок, в которую мы натянем ПВХ-пленку.
Тобто ми сюди натягнемо натяжну стелю?
Это довольно сложно, но я думаю, мы с этой задачей справимся. Кроме того, мы натянем нити по всей конструкции.
Ну що ж, цим визначились. Давайте тепер визначимось, знаєте, з чим? З підлогою, тому що у них в жахливому стані знаходиться їхній паркет.
Мне кажется, лучшим выбором для нашей спальной комнаты будет линолеум из коллекции Forst от компании Tarkett. Он практичен и к тому же прекрасно имитирует природный материал.
Ну що ж, оскільки ми обрали всі матеріали, знаємо, що в основному ми там маємо зробити, тепер можемо сказати одне єдине. Ми розпочинаємо наш ремонт. Наше сьогоднішнє гасло – весь час вільний від роботи, сну та їжі витрачаємо на родину, а точніше на ремонт для молодої родини.
Головна вимога до спальної кімнати — це тиша і спокій, жодного стороннього шуму, адже саме в спальні людина має максимально розслабитися. А як ви самі розумієте, без якісних вікон зробити це практично неможливо. Тому з цим надважливим віконним питанням ми звернулися до нашого перевіреного партнера компанії Олта. Вона вже чимало років працює на ринку України, і фахівці компанії знають, як домогтися бажаного за короткий час. Ну що ж, результат виконаної роботи перед вами. Ще раз переконуємося, стильні вікна від Олта – це красиво, престижно та комфортно. Ну а ми продовжуємо далі. Ну що ж, основа готова, і ми можемо переходити до наступного етапу – обшивання гіпсокартоном. Каркас готовий, і ми можемо братися до обшивання його гіпсокартоном. Нехай вас не дивує форма цієї конструкції. Відкриємо невеличкий секрет. Вона відіграє важливу роль у монтуванні оригінальної натяжної стелі. У чому полягатиме її оригінальність? Уважно додивіться нашу програму і все побачите самі. У наш час в Європі та Америці відпочинок без дітей – один із найпріоритетніших напрямків розвитку туризму. Ще пак, адже молоді люди та бездітні сімейні пари можуть витрачати на себе куди більше грошей, ніж усі інші. Цей популярний відпочинок називається Child Free. Наші ж герої користуються іншим видом сучасного відпочинку. Він запатентований квадратним метром і називається Ремонт Free. Ми із задоволенням робимо за них усе. І ґрунтуємо, і шпаклюємо, і не побоїмося цього слова, навіть дизайн розробляємо. Точніше, не ми, а наш дизайнер. Як бачите, наші стіни вже готові до подальших ремонтних перетворень. Ну що ж, давайте зробимо невеличку паузу в нашому ремонті для того, щоб зараз зайнятися створенням декору для даного інтер'єру. І цим процесом у нас буде керувати наш дизайнер Олександра. Олександра, отже, я бачу, у нас є прекрасна, чарівна, чудова пуста ваза. Що з нею маємо зробити?
Эту вазу мы наполним декоративным камнем, который окрашены в перламутровые и белые тона. Мы берем ветки, драпируем их тканью, после чего мы обклеим их бусинами и листьями.
Що ми отримаємо в результаті?
В результате мы получим напольную композицию, которая станет неотъемлемой частью в интерьере.
У кожній оселі обов'язково знайдеться кілька ваз для квітів. Крім свого основного призначення, вони ще й чудово прикрашають інтер'єр. А ще ваза є гарним подарунком. Та існує одна людська вада: завжди хочеться чогось абсолютно неповторного. Тож увімкніть свою фантазію, адже, витративши зовсім небагато вільного часу, ви можете перетворити простенькі вази на ексклюзивні. Наприклад, можна розмалювати скло красивим візерунком або ж заповнити прозору скляну вазу різнокольоровими камінчиками, намистинами і навіть кульками. У нашому випадку дизайнерська думка полине ще далі, майже у космос. Окрім початкового декорування, ми додамо ексклюзивний дизайнерський елемент – хайтечні дерева. Обмотані білою тканиною з наклеєним листям і намистинами, гілки справляють враження дивовижних космічних рослин. Дизайнер впевнена, у нашому інтер'єрі вони матимуть ідеальний вигляд. Ну що ж, залишилося дочекатися кінця ремонту і перевірити, чи вдався наш експеримент.
Вот так из подручных средств мы можем получить довольно интересную композицию.
Ну а тепер від елементів декорних переходимо до елементів ремонтних. Продовжуємо нашу програму. Сучасний чоловік у своєму будинку повинен уміти робити все. Немає нічого страшного в тому, що він готує їжу чи міняє дитині підгузки. Бо ж якщо всі домашні справи виконувати разом, подружжя матиме більше вільного часу. Ми ж перебуваємо не в своєму будинку, тому займаємося своїми прямими обов'язками. Здійснюємо ремонтне перетворення кімнати. Наступний наш крок – клеєння флізелінових шпалер під фарбування. А технологія їх наклеювання залишилася незмінна. Спочатку намащуємо стіну, а потім вже притискаємо до неї шпалерний лист. Ось так, крок за кроком, спальня стає затишнішою. Природні відтінки, що створюють в інтер'єрі приємний затишок і налаштовують на повноцінний відпочинок, насичений колір кориці. До того ж, подивіться, завдяки вдало підібраній палітрі кольорів, прямим лініям та чітким формам ми зможемо розширити простір кімнати та досягти саме того ефекту, який нам потрібен. Інакше й бути не могло, адже ми обрали високоякісну латексну фарбу наших партнерів, яка легко наноситься на поверхню і після висихання створює чудове стійке покриття. Воно не боїться ні бруду, ні пилу. Такий захист поверхні забезпечує спеціальний компонент тефлон, що входить до складу фарби. Вона екологічна і не шкодить здоров'ю. До того ж, це покриття забезпечує дихання стін. І ще одна важлива перевага – витрати емульсії мінімальні. Одним літром можна пофарбувати до 14 квадратних метрів. Ідеальний варіант для ідеального сімейного гніздечка. Малярні роботи закінчені, а ремонт продовжується. Ще один дуже важливий і хвилюючий інтер'єрний момент – це вигляд стелі в спальні. Якщо, лежачи в ліжку, ви не хочете споглядати рівну білу поверхню, то можна попросити дизайнера придумати щось нетрадиційне. Це може бути і характерна для ретро-стилів ліпнина, і навіть художній розпис. Або ж, як у нашому випадку, унікальна натяжна стеля від компанії Демілуне.
Як бачите, для цих майстрів ремонтних робіт немає нічого неможливого. Потрібно встановити над спальною зоною зігнуту за певним радіусом плівку. Будь ласка. І головне, щоб профілі були заздалегідь закріплені в потрібних місцях. Ну що ж, результат відмінний, продовжуємо далі. Шафа купе – це традиційний, надійний і вірний партнер будь-якої квартири. Вона дбайливо зберігає речі всіх мешканців вашої оселі. Саме ліжко оригінальне за своїм дизайном. Світлі горизонтальні лінії повторюють загальний інтер'єрний задум. Подивіться, обраний стиль помітний в усьому. Доторкніться до меблів, у вас виникне відчуття, ніби матеріал щойно був оброблений шліфувальним інструментом. Начебто ви торкаєтесь живого ще теплого дерева. Саме такий унікальний ефект досягається завдяки використанню матеріалів нової лінії наших партнерів Nature Line. Так, це дійсно вишуканий меблевий джаз від імпульсу. Спальня для справжніх гурманів. Обираючи покриття для підлоги, насамперед слід звернути увагу на такі характеристики: зносостійкість, вологостійкість, шумопоглинання і, звичайно, функціональність. Саме тому ми звернули свою увагу на лінолеум торговельної марки Tarkett з колекції Force. Він має посилений захисний шар і, крім того, вкритий унікальним захисним лаком Extreme Protection. Все це повністю виключає вплив побутової і домашньої хімії на лінолеум, у 7 разів підвищує стійкість до стирання і, звичайно ж, полегшує догляд за ним. У разі правильного укладання і експлуатації такий лінолеум слугуватиме вам дуже довго. Головним побажанням наших героїв було велике і зручне ліжко. І це бажання цілком обґрунтоване. Адже що може бути важливішим у спальній кімнаті, ніж ліжко? Щоб забезпечити нашим героям максимальний спальний комфорт, ми звернулися до постійних партнерів квадратного метра, фахівців з організації повного релаксу, затишку і психологічного розвантаження чернівецької компанії «Імпульс». Благородство горіха і колір стиглої сливи, лаконічність форм, зручність і м'якість. Все це втілене в спальні «Омега». Ура! Нам нарешті вдалося зробити те, чого ми хотіли. Ми встановили стелю, яка переходить в стіну. І зробили ми це з ПВХ-плівки, яка нагадує шоколад, а можливо чиюсь спину. Зараз ця спина у нас буде в корсеті. Як саме це зробиться, знає наш дизайнер Олександр. Олександр, діліться.
Предварительно мы закрепили крючки, через которые мы протянем сейчас хаотично нитки, в результате чего у нас получится замечательный корсет.
Ми це зараз перевіримо. Бабіну давайте, ну і фіксуйте там в себе нитку. На який крючок? Номер.
На пятый.
Ну, я так розумію, що в такому стилі абсолютно все до нашої плазми.
Да, конечно.
Будь ласка. Цікаво, що античні нагрудні корсети закріплювалися або зав'язувалися вузлом. Готичні шнурувалися з боків разом із сукнею. Взагалі, протягом усього існування корсета його здебільшого шнурували. І шнурували то спереду, то ззаду. Лише у 19 столітті на корсеті з'явилися застібки. Всі ці корсетні ноу-хау давали можливість зашнуровувати їх щільніше. У нашому ж випадку ми використовуємо спеціальні гачки, на які в довільному порядку намотуємо світлі нитки. Ось такий, ось, здавалось, на перший погляд, простий корсет, але для нього ми використали приблизно 200 метрів звичайних ниток. Здавалося, все просто, але й водночас складно. В програмі «Квадратний метр». Погляньте на результат. Можливо, це нове слово в дизайні жіночого одягу. Електричне освітлення спальні має бути і багатофункціональним, і різноманітним. Та коли до справи беруться наші партнери салону магазину Брілі, за якість освітлення ми можемо не хвилюватися. Все виконано просто надякісно. Точкові світильники в стелі, бра на стінах, торшер в спальні наших героїв. Усе зроблено саме так, як слід. Ну що ж, продовжуємо далі. Без чого неможливо уявити собі сучасну спальню, так це без текстилю. Адже саме він формує інтер'єр приміщення і може до невпізнанності змінити його вигляд. До вибору тканин для спальні краще приступати після завершення основних ремонтних процесів. Правило таке: чим спокійніші відтінки поверхонь стін і підлоги, тим виразнішим і насиченішим має бути текстиль. Разом з нашими партнерами з мережі магазинів штор і покриттів для підлоги «Твоя кімната» ми зробили ідеальний вибір для спальні наших героїв. Елегантні штори, розділені на 6 частин за допомогою кольору тканини. Це дизайнерське рішення дозволить візуально розширити кімнатний простір. Подивіться самі, результат прекрасний. Проте зупинятися ще зарано. Залишилося вже зовсім трішечки. Ар-деко – перший стиль нової епохи ХХ століття, який успадкував усі прагнення модерну до новаторства. Він відкидає аскетизм і тяжіє до розкоші. Арт-деко – це минуле і майбутнє в одному вимірі. В геометричних формах і стрімких лініях він відображає прогрес у розвитку нових технологій. Для подібних інтер'єрів характерні прямі і ламані лінії, чіткість і графічність форм. З матеріалів використовують тканину, дерево, скло, бронзу та кераміку. Це поєднання найрізноманітніших декоративних елементів та яскравих кольорових рішень. Арт-деко – абсолютно богемний стиль. У ньому може бути виконаний інтер'єр майстерні художника або ж будинок письменника-постмодерніста. Його з успіхом використовують архітектори та дизайнери інтер'єрів стильних бутіків та ресторанів. У 20-ті роки минулого століття еталоном арт-деко були розкішні інтер'єри океанських лайнерів та дорогих готелів.
Сьогодні цей стиль знову починає набувати популярності. Як і минулого століття, нині арт-деко доступний не кожному. Йому віддають перевагу заможні люди із сталими життєвими поглядами та смаками. Саме такими є і наші сьогоднішні герої. Дуже важливо, щоб будь-яка діяльність на відпочинку була наповнена спілкуванням. Саме воно робить спільний відпочинок яскравим і незабутнім. Але, організовуючи родинне дозвілля, не забувайте про відчуття міри. Не слід на один вихідний планувати дуже багато занять. Це призведе до метушні, яка, кожен знає, може втомити більше, ніж найтяжча праця. Як бачимо, у сьогоднішньому проєкті ми все зробили, як завжди, точно і якісно. У ремонтному спілкуванні проблем у нас не виникало. Ми доволі легко знайшли спільну мову з усіма будівельними матеріалами. І з плануванням теж не виникало жодних проблем, адже за цей процес відповідала наша дизайнер, яка впоралася із поставленим завданням на відмінно. Сьогодні ми не побоялися експериментів і знайшли дійсно цікаві інтер'єрні рішення, які мають дуже сподобатися нашим героям. Погляньте на оригінальну форму натяжної стелі. Вона стає справжньою родзинкою спальної зони. Крім того, вона ще й прикрашена корсетом. Це додає спальній зоні інтимності та затишку. Телевізор у вишуканій рамі теж привертає увагу і стає неабияким доповненням до загального екстравагантного інтер'єру. Не забули ми й про розкішне ліжко, яке було основним побажанням господарів оселі. Сподіваємося, що цих розмірів нашим героям вистачить. Потурбувалися ми і про ще один важливий момент – розширення простору. Завдяки вдалому плануванню та смугам, які майже скрізь у цій кімнаті, ми досягли саме того ефекту, на який і сподівалися. Погляньте на стіну, на вишукані кольори текстилю, на гру відтінків. Візуально наша кімната стала значно більшою. Ну що ж, нарешті ми можемо поставити ремонтну крапку і подивитися на реакцію наших героїв.
Ну що ж, наш ремонт завершено. Як ви пам'ятаєте, кімнату, яку ми взяли на самому початку, на переробку, вона була такою. Тут було спальне місце і робочий кабінет. Ми ж зробили виключно спальню. Тут у нас є величезне ліжко, шафа для речей наших господарів і те, чого ніколи не робили в програмі «Квадратний метр». Натяжна стеля разом із стіною, із ПВХ плівки. Ну що ж, я думаю, даний інтер'єр має сподобатись нашим героям, тому що особисто мені та нашій знімальній групі все сподобалось, кожен сказав, я хочу таке саме і собі. Зараз подивимось, що скажуть на це наші герої. Ну що ж, Даню, давай, заводь своїх батьків. Вони йдуть за мамою. Так, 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 стоп.
Стоп.
Стоп, готові?
Да.
Даня, тобі як? Подобається те, що ти бачиш?
Да.
Да, каже Даня. Подобається Дані абсолютно все. Ну, я думаю, що варто порахувати до трьох разом. Давайте всі разом. Один, два, три.
Один, три.
Відкриваємо очі.
Да.
Класс.
Вот этого я не ожидал. Это потолок.
Даня, тобі як? Давай сюди головного героя до мене. Опа! Давай подивимося з тобою. Тобі як стеля?
Хорошо.
Не, потолок вообще шик.
Людина-павук, те, що хотів.
Да.
Підходить для батьків кімната?
Да. А это паутина?
Так, справжнє павутиння.
Что?
Смотри, какие коробочки классные.
Да, но мама у нас как...
<laughs> Любительница коробочек.
Да.
Что там?
Даня вже запитує, що там буде лежати всередині в тих коробочках.
Одну выделим под игрушку, по-любому.
Что там?
Там буде для іграшок. Які захочеш, такі і покладеш.
А я хочу все.
Данечка, ну что, ну наша комната или не похожа на нашу?
Да.
Не похожа, да? Ну вообще другая комната.
Нова?
Совершенно другая. Но мы, я честно скажу, я вообще не ожидал.
А кого это конец?
Она, хотя и думал, что это будет интересное, но...
Даня, скажи тату, нехай він вийде із шафи. <laughs> Виходьте, Жень, тому що тут у нас є шафа-купе, отака величезна.
Выхожу, выхожу.
Дань, хопа, як тобі?
Огромная. Это мамина мечта. Да?
Бачите, повністю.
Да.
Хорошо.
А, отак? Дай 5.
Огромная.
Теперь есть где в прятки играть, да, Дань?
Так, і є де зберігати речі. Даня, я думаю, що батьки тобі виділять одну секцію.
Таня, ты меня не надо.
Ні, не потрібно. Тобі коробочку дати?
Да.
Ну так, зараз ми з тобою дістанемо коробочку, а батькам скажемо, що вони вже можуть сідати на ліжко і подивитись, із чого нарешті. Все ж таки, ми зробили стелю і змогли втілити в життя мрію нашого дизайнера і всієї нашої групи. Будь ласка, проходьте до ліжка, а ми з Данією пройдемо до коробочок. Даня, яку хочеш брати?
Повертаємо дитину на землю.
Класс, матрасик такой.
Класс. Да. Ну и мечта, телевизор.
Да, форма вообще.
Интересная форма, да.
Ну так, спеціально для телевізора ми зробили місце зручне. І, як ви бачите, є у нас глянцева стеля. Я думаю, що вам варто просто так лягти і подивитися, що ви можете там бачити в ній.
Да, не соскучишься с таким уголком.
Да. Ну, честно говоря, вот я смотрел многие журналы, но такого потолка я там не видел. Может быть, ну я же не все там мог смотреть, но такого решения я не видел.
Ну, навіть і не мріяли про таке, що у вас може таке бути в кімнаті.
Нет.
Даня, ми заберемо для тебе цю кімнату, чи подаруєш її мамі і тату?
Нет, не отдадим. Не отдадим.
Віддаси їй чи ні?
Да.
Все, віддав він вам кімнату. Це кімната батьків Жені і Оксани. Я думаю, що варто тепер текстиль подивитись, а Дані варто випробувати. Я йому обіцяв, що він зможе пострибати на вашому ліжку, тому що воно, бачите, таке міцне абсолютно. Ава!
Лови!
Ава! <laughs> Так, Даня, а ну зараз ми випробуємо.
Молодец, все.
Вистачить місця на всіх. Стій. Ахалай, махалай, спать! <laughs> Нормально, подобається? Так, а тепер ми так зупинимось трішки, замремо на місці. Даня, яку б ти оцінку поставив нашому дизайнеру, ну, за роботу, що ти можеш сказати їй, от Олександрі, яка працювала над цим проєктом, а також тим майстрам, які робили цю кімнату? Подобається?
Могу сказать спасибо.
Молодець, він може сказати спасибі.
Умничка.
А що скажуть батьки?
Ой, благодарна вообще, низкий поклон людям, не, ну, как бы <laughs> это не смешно было сказано, людям, которые все это делали, вообще воплощали в жизнь, и дизайнеру, который придумал все это, это вообще шикарно. Я не знаю, меня отсюда уже не выгонишь.
Но мне кажется, что эта комната действительно вот называется спальня.
<laughs>
У нас была комната, которая и была и вроде бы и спальней, и вроде бы и рабочим кабинетом. Сейчас это настоящая спальня, в которой хочется вот отдыхать.
Ну що ж, я бачу, що у вас уже Даня почав відпочивати, він уже за вашою спиною грається в схованки. Я вам дякую за те, що стали нашими героями. Мені було особисто дуже приємно. Я вам дякую, вам удачі, всього найкращого.
Спасибо.
Ну а тобі, Даню, я хочу побажати братика або сестричку. Тобі удачі. Все, пока.